Василь Стус. Марко Безсмертний. Напередодні всенародного свята, покинувши могилу, Марко виграбався на світ, розрівняв землю, щоб ніхто не помітив утечі, зайшов до найближчого райкому партії, вбрався в службовий одяг, йому попалися червоні сап'янці, сині шаровари з червоним поясом і сорочка з вишиваною манишкою на всі груди. Треба було чимось прикрити свою голомозу голову, та не знайшлося нічого підхожого, довелося задовольнитися шапкою з молодого оленя. Тепер можна й відзначити десятилітній ювілей своєї смерті. І Марко, махнувши рукою, вирішив проциндрити частину заощаджених за десять років партійних внесків. У гастрономі купив пляшку московської, банку кильки в томатному соусі, головку цибулі і пів буханки житнього хліба. Спорядивши сітку, він повернувся на цвинтар, випив, закусив і, блаженно полежавши горілиць, подався на урочистості. Світ відзначав столітній ювілей Володимира Ілліча Леніна. Переможного миру вам!